Безперечно, сьогодні був дуже важкий поєдинок, навіть з точки тої турнірної таблиці, тому що була дуже важлива гра фактично за перше місце. Так. Ну і як для мене особисто таке дербі, можна сказати, тому що я сам зі Львова, і особисто для мене це була така дуже принципова гра.
Ти вихованець Карпат, так, і сьогодні грав проти клубу, по суті, який тебе виховав. Дуже бурхливо святкував два голи. Чому так вирішив?
Не знаю, це просто переповнюють емоції, як би сказати, не зацепився, можливо, десь в першій команді, так, пройшов тільки школу, в якій я безперечно вдячний, так. Але з другого боку, це вже, можна сказати, зовсім другий клуб. Помінялося дуже багато, керівництво повністю, практично всі тренери, футболісти, і від того клубу, в якому я виріс, фактично дуже мало залишилося.
Як тобі загалом гра Карпат сьогодні?
Е, ну, ми ще перед грою розбирали гру. Ну, безперечно, зір-, можна сказати, зіркова команда. Дуже багато людей, які пограли в вищій лізі, так. Ну, що ще можна сказати? Одним словом, ну, дуже хороша команда.
Останнє запитання, яке завдання стоїть в Епіцентру на цей сезон?
Ну, я думаю, це можна здогадати, що завдання, звичайно, стоїть якомога вище, так, вихід в прем'єр-лігу, а як воно буде, знає тільки один Бог.
Ну, звичайно, що в першу чергу це було замітно всім, що не вистачило це завершення, реалізації моментів, адже сьогодні створили чимало, але, на жаль, не вдалося завершити ті всі атаки і ті всі моменти, які у нас були.
Сама гра суперника чимось вас вразила?
Та ні, неможливо, ну, не можемо сказати, що чимось вразило. <clears throat> Ми знали, що Епіцентр хороша команда, що досить непогано контролює м'яч, але контролювати м'яч – це одне, але ми вважаю, що сьогодні десь, ну, звичайно, що це можна говорити по-різному, але я вважаю, що ми незаслужено програли, адже ті моменти, які ми створили, якби ми забили хоча б половину, я думаю, що рахунок не тільки два два був, а був би три два, і може навіть більше в нашу користь. Але бувають і такі матчі.
Головний тренер Епіцентру сказав все-таки, що в перші хвилини Карпати мали перевагу і простили Епіцентр. Все-таки, чого все-таки чуть-чуть десь не вистачило команді?
Ну, не вважаю, що в нас тільки в перші хвилини була перевага, адже моменти були на протязі усієї гри. Звичайно, якби ми на перших хвилинах забили гол, гралося би набагато легше нам психологічно в першу чергу. Чому, чому так склалося, важко сказати. Треба тільки розбирати помилки ті. Команда мала два моменти, два, два м'яча забила, це добре для них.
А ми розберемо помилки обов'язково.
Я думаю, що це певний урок буде для команди. Десь все-таки, як сказав Андрій Богданович, команда давно вже так не поступалася. Перемоги, перемоги. Можливо, це десь і розслабило трохи хлопців, чи все-таки цього не було?
Ні, ніякого розслаблення перед грою не було. Ми всі розуміємо, для чого ми всі тут і яка у нас стоїть перед нами задача. Тому ніякого розслаблення не може бути. Це, це десь, можливо, це не фарт, можна десь так сказати.
Ми будемо надіятися, що в наступних матчах все-таки той фарт повернеться до команди і прийдуть знову ті перемоги, на які очікують усі вболівальники.
Звичайно, для цього потрібно наполегливо працювати на тренуваннях, десь відповідальніше ставитися до моментів, і перемоги обов'язково будуть.